Ви самі шукали покупця?
Я і сам шукав покупця, і плюс підключав спеціалістів, теж американців, які на цьому якби, ну, будують свій, так, на цьому бізнес.
За fee.
Да.
Брокер такий.
Брокер, так, це були брокери.
Скільки вони взяли, до речі, в відсотках?
Якщо не помиляюсь, 15%.
Непогано. Швиденько вона справилася?
Ні. Це зайняв процес трошки більше року. Вони привели цього клієнта. Не так їх прям і багато було цих клієнтів. В більшості, знаєш, були такі бізнеси, які будують арбітражну модель, в яких дуже багато апок в портфелі, там 50, 100.
Ну, по суті, ваша модель.
Ні, це не наша модель.
До певного часу, ні?
Я б так не сказав. В яких там в портфелі от одна компанія там 50 плюс апок, і вони просто шукають апки, де вони включають маркетинг, і там просто зразу хороша маржинальність, і вони далі. Але sleep – це не той ринок, це не та ніша, де така висока маржинальність, тому ми їм не були цікаві. І тому ми шукали клієнта, якраз таки знайшли, який більше шукає цінність, готовий там працювати з продуктом, в нього комітитись. Тому це зайняло час.